Мої інсайти за майже 3 роки ведення свого особистого блогу. Я в цьому відео хочу поділитися якимись фактами, які насправді, я не знаю, в жодній книжці ви не прочитаєте. А це чисто з мого досвіду, з моїх думок. Я думаю, тим, хто тільки починає або вже розвиває блог, буде дуже цікаво подивитися це відео, тому ви його точно не даремно відкрили. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Я веду цей канал на Ютубі, а також свій блог в Інстаграм. Всі посилання на мої соцмережі ви знайдете в описі під цим відео. І не забувайте ставити пальчик вверх і підписуватись на мій канал, якщо вам подобається мій контент, таким чином ви мене підтримаєте, мені буде дуже приємно. Тож, я веду свій блог десь 2,5 роки, можливо, навіть вже і трошки більше, ну десь майже 3. От приблизно в осінь 21-го року я почала саме от прям вести блог, от прям взялась за нього і почала регулярно щось там намагатись робити. І за весь цей час, звичайно, що в мене все не вийшло з першого разу, далеко не з першого, я сказала, вийшло. Але за цей час я накопила якісь свої інсайти, якими дуже хочу з вами поділитись. І перший з них звучить так. Якщо ви хочете мати успішний блог, вам потрібно мати дисципліну і віру в себе. Що я маю на увазі? Хоча, можливо, да, це звучить досить легко і досить типово, але насправді, коли ми розвиваємо себе і свою справу, дуже важко бути дисциплінованим, особливо на початку, коли ви не бачите моментальних результатів. Тобто потрібно майже кожного дня продовжувати, не дивлячись на те, що у вас не дуже виходить. І це насправді дуже складний етап, через який мало хто проходить. Можливо, у вашому колі є люди, які намагались вести блог, вони його вели там декілька місяців, а потім закидали. Так відбувається, тому що от нема цієї дисципліни і віри в себе просто продовжувати. Хоча, да, там мільйони разів там говорять про картинку, де там б'ють стіну і діамант вже майже, але людина типу втомилася, розвертається і йде, бо наче в неї не вийшло діамант той дістати. Да, всі 100% чули, бачили цю картинку, але все одно нам, людям, дуже важко продовжувати. І це мій такий інсайт, да, який я раджу, напевно, забрати собі. Просто продовжуйте. Не оцінюйте свій якийсь результат отут в моменті. Оцініть його через рік хоча б. От через рік згадайте себе і порівняйте себе от зараз, наприклад, і рік тому, або зараз і через рік. І ви побачите, що ви насправді дуже багато чого досягли, хоча вам може здаватися, що ви все ще нічого не досягли.
Тому що мало місяця, двох-трьох для того, щоб оцінити, вийшло у вас чи ні. Мало однієї, двох і навіть п'яти спроб, іноді мало, щоб досягти успіху в якійсь справі. Мій другий інсайт – намагайтесь знайти щось своє. Про це я завжди кажу на своєму ютубі, про це зараз багато, в принципі, говорять різні експерти, да, типу, не копіюйте, не йдіть за трендами, намагайтесь вигадати щось своє. І це насправді досить важко. Досить важко в світі, де існують роботи, де існують, я не знаю, машини, які Тесли, і, ну, і, коротше, ви розумієте, про що я, чат GPT. Дуже важко в цьому світі вигадати щось нове, але це все ще можливо. І якщо брати вашу нішу, вашу сферу, вам може здаватися, що нічого креативного ви вже не вигадаєте. І дійсно, отак сісти і вигадати може бути дуже важко. Але якщо ви будете постійно намагатись, постійно пробувати і вигадувати щось своє, при цьому аналізувати, працює воно чи ні, ви точно знайдете свій формат, який у вас буде працювати. Це така моя суперкорисна порада, тому що не можна бути копією. Якщо хтось вже щось зробив і це класно працює, це зовсім не означає, що це буде працювати у вас. Я б сказала, що це, скоріш за все, працювати у вас не буде. Тому дуже важливо шукати і створювати щось своє. Мій третій інсайт: в якийсь момент вас мало хто почне підтримувати. Коли ви тільки починаєте розвиток якоїсь справи, вас, якщо у вас нормальне оточення, всі підтримують, вони вам ставлять там лайки, зберігають, вам пишуть коментарі. Коли у вас почне потрошки виходити і це стане якоюсь рутиною, люди перестануть вас підтримувати. Для них це або стане типу базовою, типу окей, там щось робить, хай собі робить, або вони десь почнуть вам заздрити, або там просто типу підуть в ігнор. Це абсолютно нормальна практика. І тому я завжди кажу, типу, не звертати увагу на якісь реакції, на лайки, тому що це майже ніколи не показник. Може бути дуже крутим контент, і ваші друзі можуть навіть дивитись і думати, ого, яка вона крута, але нічого не напишуть і не поставлять лайк. І це абсолютно нормальна практика. Не сподівайтесь на цю підтримку, сподівайтесь лише на себе. Наступний мій інсайт – це те, що найдорожче, що є в блозі, напевно, це ваш час. Тому що дійсно майже уся інформація є в інтернеті. Її дуже багато, дуже багато різних корисних блогів, як на Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Ви можете самостійно опанувати навичку ведення блогу і дійсно там, не знаю, запустити продукт, продажі або просто набрати якусь свою аудиторію, але ви на це витратите дуже багато часу. Наприклад, ви це можете зробити за рік. І да, у вас за рік буде перша 1000 підписників, ви запустите продукт на $1500 і там досягнете якогось успіху. Ну, типу, це непогано, да, за рік отримати цей результат. Але якби ви Заплатили гроші людини, яка вже пройшла цей шлях, яка вже має оцей ваш результат, до якого ви хочете прийти, ви би дійшли туди не за рік, а за півроку, а то й за 4 місяці, а може і за 3, дуже залежно від того, яка ви людина. Чому? Тому що коли ми пробуємо самі, ми допускаємо чужі помилки, які люди вже давно пройшли, зробили висновки і йдуть далі. Можна все робити самостійно, але це вам буде коштувати набагато-набагато дорожче, ніж просто купити досвід людини, яка вже це пройшла. І дуже важливо також теж мій такий інсайт наступний, який би я виділила, не завжди потрібно йти до великих блогерів. Я сама навчалась у великих, да, блогерів нашої сфери, бо в якийсь момент мені, наприклад, здавалося, що вони знають якісь секрети, якщо в них так багато там підписників і всього іншого. Але насправді досить часто, чим більший продукт, тим менш він орієнтований на ваш якийсь результат. Да? Тобто там більш загальна інформація, яка підійде точно усім, а більш вона завжди легка, легкою мовою. Чому? Тому що, ну, зазвичай, да, великі продукти купують люди, які просто, ну, там, тільки починають і просто люблять там цього блогера. І тому дуже часто, якщо ви вже маєте, да, якесь розуміння, чого ви хочете, ви можете там просто не отримати результат і найгірше розочарувати, що у вас нічого не виходить. Тому що навіть якщо, да, розглядати продукти з кураторами, ну, не може куратор дати такого фідбеку, як би вам дав автор продукту, який створює цей продукт. Тому що, знову ж таки, за часи ведення Instagram я була на різних курсах, і це завжди, ну, не одна і та ж, але дуже схожа інформація передана через досвід людини. І виходить, коли ви дивитесь курс великого блогера, ви дивитесь через його досвід, да, сприймаєте цей досвід. Коли вам дає фідбек куратора, це вже інший досвід іншої людини. І виходить каша, яку дуже важко потім вкласти у себе в голові. Наступний інсайт. Якщо ви хочете досягти успіху, вам потрібно прийняти, що ви будете постійно взлетати і падати. Оце така, насправді, велика проблема, мені здається, Інстаграму. Я багато по кому замічаю, що завжди є дуже високі взльоти і дуже сильні падіння. У когось це було менше, у когось це було більше, але це завжди так. Якщо ви дійсно хочете свою справу, ви хочете блог, ви хочете оце все, потрібно бути готовим, що ви можете високо взлетіти, а потім сильно впасти. І потрібно мати силу в собі, щоб встати і спробувати знов. Ну і останній мій інсайт, який би я хотіла виділити, він про хейтерів. Я вже майже 3 роки веду блог, і в мене майже, напевно, ніколи не було хейтерів. Мені мало хто пише якісь хейтерські коментарі, це буває дуже рідко десь на Ютубі, в Інстаграмі взагалі такого немає. І я вважаю, що хейт Він завжди там, де людина в чомусь нещира і несправжня. Коли вона хоче показати щось не так, як воно є насправді, або десь перегинає палицю, або якщо людина занадто різка у висловлюваннях. Це досить часто плюс людині, але це, звичайно, приваблює хейтерів. Тому, знову ж таки, інсайт в тому, якщо ви не хочете хейтерів, будьте собою. Якщо ви готові до хейтерів і більш швидкої якоїсь набору аудиторії, да, і швидкої популярності, будьте собою трошки з перчинкою. <laughs> Тоді у вас будуть хейтери, але і успіх буде приходити швидше. Але тут, напевно, кожен обирає, що йому ближче і чого йому більше хочеться. Ось такі інсайти, сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Я буду чекати на ваші інсайти в коментарях під цим відео, або, можливо, вам відгукнулося щось з того, що розповідала я, обов'язково напишіть. Ставте пальчики вверх цьому відео, підписуйтесь на канал, а також на усі мої соцмережі, які ви знайдете в описі під цим відео. Там же ви знайдете посилання на мої продукти, на мої навчання, на яких я буду дуже рада вас бачити. Щиро вдячна за перегляд і до зустрічі вже у наступних відео.